Отже, всім привіт! Ми продовжуємо записувати наш курс індонезійської мови. І зараз переходимо до такої дуже важливої теми, як топ-100 дієслів індонезійської мови. Справа в тому, що дієслова – це дуже важлива частина будь-якої мови. Навколо дієслів саме танцює мова. <laughs> В тому плані, що, знаючи ключові дієслова, можна складати елементарні речення. Ну і не тільки елементарні. І є ще таке одне цікаве спостереження, що близько 40 дієслів, незалежно від мови причому, близько 40 дієслів здатні покрити абсолютно все наше побутове повсякденне спілкування. Так? Ну, але в нас мета трошечки серйозніша. Для початку топ-100 дієслів, а далі побачимо. Отже, поїхали. Makan. Дієслово makan. Їсти. Makan. Наприклад, я їм яблуко. Я. Saya. Їм makan. Пам'ятаємо так, що дієслова не змінюються за особами, в тому числі за особами. Яблуко. Apel. Saya makan apel. Так, дуже подібне до англійського слова. Ти їси, ну, назвемо це смажений рис. Дуже поширена така страва, фактично кулінарна візитна картка Індонезії. Смажений рис. Ти їси смажений рис. Ти їси. Kamu makan. Смажений рис, може навіть хтось і чув це слово, як nasi goreng. Nasi goreng, да? Тобто це можна говорити і смажений рис, а можна так і говорити nasi goreng українською, тому що це назва. Так. Страва в даному випадку, і вас зрозуміють. Я люблю їсти смажений рис. Те саме, тільки додаємо наше улюблене слово, так? Я люблю. Saya suka. Їсти. Makan. Смажений рис. Nasi goreng. Saya suka makan nasi goreng. Minum до пари, так? Пити. Minum. Я п'ю воду. А зараз буде сюрприз. Saya minum. А як буде вода? Дуже просто. Air. Ну, чому так, не знаю. Відразу, відразу всім спливає в пам'яті слово air. Англійське слово, так? Повітря. Ну, але air в них вода. Saya minum air.
Я люблю пити каву. Saya suka minum. А каву буде kopi. Saya suka minum kopi. Я люблю пити каву. Ти п'єш сік. Kamu minum. А от сік буде jus. Одне із слів jus. Є ще інше, але зараз неважливо. Kamu minum jus. Отже, makan – їсти. Так. Saya makan apel. Kamu makan nasi goreng. Saya suka makan nasi goreng. Minum. Saya minum air. Saya suka minum kopi. Kamu minum jus. Іти. Іти або їхати. Так. Відома ситуація, коли одне й те саме слово означає і йти, і їхати. Pergi. Pergi. Іти або їхати. Наприклад, ти їдеш на ринок. Ти їдеш. Kamu pergi. А от на ринок нам потрібно тут поставити прийменник. От новий прийменник, який ми вводимо, ke. Pergi ke. Це значить іти або їхати кудись. Це те, що в англійській називається go to. Тобто прийменник напряму. Так. Kamu pergi ke, а на ринок pasar. Да? Дуже схоже на базар. Kamu pergi ke pasar. Я йду із школи. Ну, цей прийменник ми вже знаємо. Я йду. Saya pergi. Із школи dari sekolah. Прийменник dari ми вже знаємо, так як прийменник руху від чогось. Наприклад, я йду додому. Saya pergi. А додому буде ke rumah. Saya pergi ke rumah. Спати. Спати. Tidur. Tidur. Наприклад, він спить вдома. Він спить. Dia tidur. Пам'ятаємо, ми це згадували, здається, що dia – це він або вона. Ну, тобто нема роду як граматичної категорії. Залежно від контексту. Він спить вдома. Dia tidur. Прийменник місця di rumah. Dia tidur di rumah.
Вона спить у кімнаті. Хоча й вона, але знову dia. Tidur. Вона спить. У кімнаті. У кімнаті. <laughs> Di kamar. Да, таке цікаве слово. Kamar. Да, тільки нам комарів в кімнаті не вистачає. Да. Особливо, коли спати потрібно. Я люблю спати тут, або мені подобається спати тут. Ну, справа в тому, що ми, в принципі, мали б сказати, мені подобається тут спати, але порядок слів такий в індонезійській мові. Мені подобається спати тут. Отже, saya suka спати tidur тут di sini. Ми це знаємо слово. Saya suka tidur di sini. Отже, pergi. Kamu pergi ke pasar. Saya pergi dari sekolah. Saya pergi ke rumah. Tidur. Спати. Так, pergi іти, tidur спати. Dia tidur di rumah. Dia tidur di kamar. Saya suka tidur di sini. Так, отже, бачите відразу. Ke rumah – це в, тобто це додому, додому, як іти, а di rumah – це вдома. Тобто два різні прийменники. І їх не треба путати. Membaca. Читати. Membaca. Це ніби таке ніби м'яке ч трошки. Membaca. Я читаю книгу. Я читаю. Saya membaca. А от книга buku. Buku. Так, легко запам'ятати. Думаю, saya membaca buku. Ти читаєш лист. Ти читаєш. Kamu membaca. А от лист буде surat. Surat. Kamu membaca surat. Він читає книгу у кімнаті. Він читає dia membaca книгу buku, тільки що було це слово. І у кімнаті di kamar. Саме di. Да? Місце. Membaca. Saya membaca buku. Kamu membaca surat. Dia membaca buku di kamar. Отже, оце наші перші 5 дієслів. І на сьогодні все. Зустрічаємося у наступному році на нашій контрольній роботі. Sampai jumpa!